З роту ліземо на кришу. Ну поставте собі люк на дах, і буде все ништяк. А так обслідування кровлі, катепал, мідний відлив, бачите, прямо на даху, ти її вже тут от, вона тільки ламається, ти її не відірвеш, тому що вона вже устояна і тримається. Колір не зійшов, але економія на чому? На підкладковий килим. Бачите, підкладкового килиму нема. Якщо б він би був, то можливо би дах би спасли, тому що тут недалеко був прямий прильот і чуть-чуть кришу ту тряхануло. Тряхануло, її розірвало. І внаслідок того, що її розірвало, не було підкладки. Ну, може би і підкладку розірвало, і почало воно затікати, бачите, і все, і капець. І будемо зараз той дах спасати. Звісно, як його спасати, вже, напевно, цілий скат будемо перерозбирати. І по новій буде тут катепал. Катепал вистояв, не вистояло ОСБ.